Вітаю вас, шановне товариство! Хочу привітати вас сьогодні з Днем Незалежності України. Мені здається, це важливо пам'ятати, завдячуючи кому зараз здобувається ця незалежність. А це саме завдяки українським військовим, котрі постійно боронять країну, і людям, котрі допомагають їм. Тож окремо я хочу подякувати всім людям, котрі постійно підтримують збори, не тільки у мене на каналі, але й всі інші збори, котрі можливі. Так, я роблю Dota 2 контент, але є дуже багато небайдужих людей, завдячуючи котрим ми робимо з вами хороші справи. Спасибі вам за це. Ну а про що ж сьогоднішнє відео? Сьогоднішнє відео про Рінгмастера, про перші його ігри, друзі. Тож готуйтесь дивитися, зараз буду розповідати, як грають на Рінгмастері в доті. Як ви могли здогадатися, цього героя вже достатньо активно спамлять, і відкриваючи протрекер, я бачу, що там кожну годину хтось на ньому грає з професійних гравців. Тож, відповідно, ми будемо зараз і розбирати, що на ньому роблять, як на ньому це роблять, і взагалі, яка у нього роль в доті. Тому що, ну, із очевидного, він грає на саппорті зараз, Ringmaster, на позиції 4 чи на позиції 5. На позиції 4 на ньому легше грати, такий міні-спойлер. Але, можливо, якийсь Топсон придумає те, щоб можна було грати на міду на цьому Рінгмастері, це ми ще згодом трошки побачимо. Тим не менш, давайте розповім, що ж роблять зараз. Дивіться, як я розумію, найбільш імбовий spell, котрий зараз у нього є, котрий допомагає йому на лінії, це якраз таки третій spell. По-перше, тому що він доволі таки довго триває. По-друге, через те, що він, ну, не супер багато мани потребує. Бачимо, що з клітками у нього манапул великий і стати у нього загалом хороші. 60 демеджа, 4 армора, відповідно, цей герой, він є файним для того, щоб розмінюватись з будь-яким іншим сапом по демеджу. Відповідно, всі качають третій spell, сповільнюють, наносять багато демеджа, навіть на першому рівні, подивіться, що він дає. Він дає шкоду від удару 75, базова шкода на першому рівні, плюс 3,5% ХП кожну секунду протягом 4 секунд. Загалом це виходить 14% від максимального ХП, ну і spell, чесно кажучи, виглядає як доволі імбовий. Плюс бонус в чому? Якщо Ringmaster робить якийсь kill, ми бачимо, що у нього вроджена здібність, йому зразу ж дає ось цей з темного карнавала сувенір. Нагадую, що тут можуть бути ілюзії або баф на силу союзного героя на плюс 50 сили, що також доволі сильно, або він може стрибнути, як там було, пам'ятаєте, з Томбліртоєм, і позаду ще смердючу хмару залишити. І також нагадую, що якщо герой вмирає взагалі в радіусі 925, він отримає ось ці сувеніри, йому не треба обов'язково кіли забирати. Друзі, хочу про дещо вас попросити. Так вже сталося, що вчора у мене було день народження, і я відкривав там банку для Азову. На один день ця банка відкривалася, хочу поширити ще її на Ютубі. Скільки зберемо коштів, стільки і передамо дронів Азову, снайперам Азову конкретно. Тому, якщо у вас є змога, будь ласка, долучайтесь за посиланням в коментарях Під цим відео. Будь-який донат є важливий. Тут, бачите, небагато залишилось, вже закрито до 500 тисяч. Долучайтесь, будь ласка, друзі. Тому що, мені здається, головний подарунок — це підтримка армії і більш якісніша підтримка. Краще подарунку бути не може. Далі ми бачимо, що він продовжує максити третій spell. Це, до речі, Ксефер, непогано доволі таки четвірка з Південно-Східної Азії на ньому грає. Ну, є ще деякі, котрі в Європі, або загалом його спамлять всі, але за нього я зараз найбільше бачив, як він спамить, і мені найбільше подобається саме його геймплей. Максить він третій spell чому? Тому що тут збільшується кількість зарядів, відповідно збільшується кількість демеджа. І качає перший spell. Для того, хто не знає, що робить перший spell, в минулому відео я робив огляд повністю на Рінгмастера, але ще раз нагадаю, що це батіг, котрий лупцює в AOE і фіряє ворожих героїв. Другий spell, це Escape Act називається, це здібність, котра допомагає сейвити союзників або сейвити самого Рінгмастера. Я думаю, це є сенс качати, якщо є якийсь. Хоча насправді на лінії не знаю навіть, коли це можна качати, можете в коментарях написати, бо, ну, по ідеї, на лейнінг стадії тобі немає від чого сейвити цим спелом.
Dire's structures are fortified.
Набагато профітніше мати більше демеджа і, відповідно, прокачуватись ось так, як він зараз. А так у нього загалом стандартний геймплей, він іде на руну, контролює її, допомагає, добре стоїть на лінії і намагається робити ротації, котра робить позиція 4 завжди. Ще, до речі, доволі неочевидний момент використання, дивіться. Цей spell, він дає йому vision. Дивіться, уважно зараз, для того, щоб ви точно були впевнені, що він дає vision, тому що я на секундочку не був цьому впевнений. І таким чином, якщо у тебе є заряди, ти можеш просто його використовувати ось так для віжена, і навіть в деяких моментах це тобі може допомогти. Або ж, щоб зачекати ward, що на саппорті доволі важливо. Все ж таки, по прокачці він залишає третій spell в 2, а далі домакшує перший.
Dire's middle tower is under attack.
І я подивився, так дійсно роблять більшість гравців. Типу, третього спела в 2 достатньо, бо два заряди — це вже хоча б щось, і вони достатньо швидко, до речі, кидешаться.
Dire's top tower is under attack.
17 секунд — це дуже небагато. У тебе завжди два заряди є, демеджа багато. А от перший spell тут і damage збільшується на мінімальній і максимальній шкоді, і мінімальну і максимальна тривалість страху ось цього, і плюс КД зменшується, що також важливо. Ультимейт, як на мене, у нього також доволі непоганий, як для сапа. Адже дивіться, от, наприклад, в цій ситуації вони намагаються вбити пака, він натискає один ось цей spell, ну, перший він не міг натиснути, ну і пак, якщо чесно, якби Arrow не попав в нього, він би виживав без варіантів, це суто його проблема. Але на підсейв це виглядає чудово, так само, як і на teamfight сам по собі. Зараз покажу, як він ще його застосовує. Дивіться, тут не забувайте про те, що багато гравців зараз ще не звикли до того, що на цей ультимейт дивитися взагалі-то не треба. І навіть такі ситуації, де він тривірно доволі важливий герой в тімфайті, будь-якому, вона підставляється, просто дивиться, дізейблиться за рахунок ульти. Для тих, хто не знає, як він працює, давайте ще раз поясню. Дивіться.
Ось Ringmaster ставить ульту. Вона стоїть. Допоки ніхто на неї не дивиться, максимальна її кількість, котра вона може стояти, це 8 секунд. Якщо ніхто не дивиться, 8 секунд вона зникає. Але якщо хтось подивився, когось провокували, як собі вірно, вона притягується до цього колеса, і під кінець воно вибухає і демажить її відповідно. Тобто це disable, плюс її героя притягує, чим більше героїв подивиться, тим краще. В ідеалі, звісно, комбінувати це з першим скілом, але там вже по ситуації, як вийде. Бачимо, що другий spell він бере в один, потім докачує все рівно третю здібність, другий spell для того, щоб сейвити якогось героя, навіть проти ульти Віверни підсейвити на 2 секунди є доволі непоганим рішенням. Нагадую, що цей spell працює проти будь-якого виду дізейблів, проти дуелі Легіон Командера навіть працює, тому це повноцінний і дуже якісний сейв. Тепер переходимо до артефактів, котрі збирає цей Ringmaster. Дивіться, ну на позиції 4 він збирає Атос, тут є доволі легке пояснення. Може сетапити ось таким чином Ембер Спіріта ворожого або будь-якого героя і кастувати свій перший spell, що він, в принципі, зараз і зробив. Хоч там і була у нього руна ілюзія, але це все рівно не допомогло, він продовжив ось цим батогом, і вони вбили Ембера. Я думаю, що здебільшого на позиції 4 ти можеш Атос збирати. На позиції 5 я, ну, не певен, якщо чесно, чи треба так брати. Можливо, та сама Мека, вона буде профітнішою, хоч ти і не можеш там засетапити героя, але Атос, ну, це доволі дорогий артефакт. Він не дає ауру ніяку команді, хоча зараз мета аур, і чим більше у тебе у твоєї команди аур, тим краще для неї, відповідно. Дивіться, по сувенірам тут я нагадую, що сувеніри ці можна переключати ось таким чином. Ти просто натискаєш на будь-який сувенір і обираєш, що тобі треба, відповідно. Тобто зараз була ситуація, де Акс телепортувався на топ, він забафав його на 50 сили. Ось тут. А, вибачаюсь, тут не 50 сил, я неправильно вам сказав. Ну, бачите, що сам недосвідчений, просто в лобі, коли тестував, було 50 сили. Тут сила дається 5 плюс 1,5 за рівень самого рінгмастера. Відповідно, ти на першому левелі 50 сили йому забафати ніяким чином не можеш. Я це на початку відео казав, щоб ви мені не писали, що не 50 сили, а 5 плюс 1,5. Друзі, я виправився, я сказав. Ну і далі він грейдить грівси, і відповідно останнім артефактом намагається купити ще Солар, тобто, в принципі, стандартні артефакти на саппортах. Гліпнір якийсь купляти не треба, тому що третій spell, як я розумію, він не залежить від демеджа Рінгмастера, і відповідно, ну, якщо ти навіть спамиш третім спелом і теоретично, якби навіть працював на Гліпнір, це взагалі йому не треба. Атосу більш ніж достатньо. Тобто ти збираєш аури, можна купити Атос ситуативно, можна купити ще в якийсь момент лейтгеймі Hex, мені здається, для того, щоб хексувати, продовжувати батогом, ультимейтом, це достатньо такий серйозний буде disable від одного героя. Щодо талантів, люди зараз беруть по-різному. Наприклад, він брав на 10-му рівні правий талант, на 15-му лівий, на 20-му там по ситуації можна і то, і то, як я розумію. На 25-му, чесно кажучи, я не бачив ще, щоб рінгмастери дошивали до цього рівня. Але загалом, якщо добре йде гра, мені здається, всі праві таланти можна взяти на 10, 15 і на 20 рівнях, а на 25-му вже ситуативно. Якщо другий spell треба накинути на когось, щоб зняти стан з нього, якщо є сильний disable якийсь, можна брати і на те, щоб Escape Art якраз таки розвіював і давав політ. Якщо такого немає, то 25 level талант, він є хорошим, збільшує радіус колеса, це плюс teamfight late game ніколи не завадить. Тому, друзі, ось так виглядає зараз Ringmaster. Обов'язково пишіть, як вам цей герой і як ваш досвід взагалі. Може, ви самі грали на ньому, може, бачили в своїх іграх. Зазвичай в перші дні люди не особливо шарять, що робити на герої, і це auto lose. Але з професійних гравців, те, що я бачив, здебільшого на ньому перемагають, і він дійсно виглядає добре, як на мене. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.